Формули пониження степеня. Який б не був кут або число альфа, завжди виконується така рівність, що синус квадрат альфа дорівнює 1 мінус косинус 2 альфа поділено на 2. Тобто я можу позбутися піднесення до квадрату, замінивши його на ось таку нескладну формулу. Ну, доволі нескладну, є і складніші. От. Далі. Косинус квадрат альфа дорівнює 1 плюс косинус 2 альфа поділено на 2. Так, синус перетворюється теж на косинус і косинус на косинус. Різниця тільки у знаку. Бачите, тут мінус, тут плюс. Будьте обережні під час розв'язування задач. Ну і тангенс квадрат альфа дорівнює 1 мінус косинус 2 альфа поділено на 1 плюс косинус 2 альфа. Теж можна позбутися квадрату і перейти до формул подвійного кута. От. Котангенс квадрат альфа це буде 1 плюс косинус 2 альфа поділено на 1 мінус косинус 2 альфа. Ви пам'ятаєте, що це у нас кофункції, і котангенс обернений до тангенса, і тангенс обернений до котангенса. Ці формули називаються формулами пониження степеня.